У Steam-лабораторії при Волинському національному університеті для школярів громади об'єднали науку, технології, інженерію, мистецтво, математику та ще безліч корисного в одному освітньому просторі. Отримані знання важливо закріплювати на практиці. Для юних студентів-природознавців придбали новенькі прилади, щоб заняття стали ще цікавішими.
Нещодавно на базі Волинського національного університету відкрили STEM-лабораторію від Малої академії наук. Щодня цікаві секції відвідують допитливі школярі з різних навчальних закладів громади. Гурток природознавства об'єднує кілька дисциплін: біологія, хімія, географія. Група складається з 10 діток. Займаються один раз на тиждень. Тут діти відвідують їх з задоволенням, оскільки постійно проводяться досліди та експерименти.
Захоплює допитливість діток. Дуже багато чого і я в них дізнаюся цікавого, тому що вони постійно щось шукають, так? І якби їх цікавить, вони хочуть досліджувати, так? І вони якби, ну, стимулюють розвиток якби, мій, і так само якби, я допомагаю їм пізнавати. Мені дуже подобається сучасний підхід в тому, що дітки не повинні бути якби поглиначами інформації, а вони повинні бути замовниками. І тому вони саме якби, ну, замовляють те, що їх цікавить.
12-річний Матвій мріє стати біологом. До дитячого університету щоразу йде з задоволенням. Каже, не все прочитаєш у книжках. Рослини та все, що пов'язано з природою, його хобі з маличку.
В кімнаті я маю 85 рослин і я дуже ними захоплююсь. Колись, я пам'ятаю, що в 5 років я посіяв свій лимон в коробочку з-під чаю. Так все і почалось. Мене <laughs> дуже сильно тягне сюди. Я дуже люблю таке все подібне, що зелененьке, все прикольне, так все по-душевному, по-домашньому. Мені <laughs> дуже цікаво тут взагалі знаходитися. Тут ми вирощуємо якийсь мікрогрін з насіння, ми дізнаємося щось нове взагалі про природу. Ми спробували виростити свій мікрогрін, недавно ми його садили. Там і горох, і гречка була, і гірчиця. А тут мені розповіли і про бактерії, з чого вони складаються, і чим вони харчуються. Сьогодні ми говорили про насіння, як воно проростає, які для нього саме потрібні умови, і просто дуже багато нової інформації.
Підтримати бажання здобувати нові знання вкрай важливо. З дітьми на секціях працюють науковці університету. Багато допомагають і благодійники.
Надзвичайно важливо, аби були професійні вчителі, професійні викладачі і власне обладнання, на якому вони зможуть достеменно вивчати всі питання, дивитися в корінь, в суть, вглиб усього. І з цих молодих дітей, які мають можливість такої техніки, виростуть обов'язково молоді науковці. Надзвичайно важливо, щоб фонди України, і ми дякуємо фонду Ігорю Палиці за незмінну підтримку багатьох освітніх проєктів, наукових проєктів. Це надзвичайно важливо.
Тому що університетська освіта, шкільна освіта – це майбутнє України, і ми дякуємо за її підтримку.
Новенькі мікроскопи для дітей зроблять заняття ще цікавішими.
А сьогодні від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» ми прийшли з подарунками, даруємо мікроскопи для нашої творчої природознавчої лабораторії, яка функціонує. Діти вивчають природу, діти наочно бачать, як виростають рослини, з чого виростають рослини. І вони з захватом спостерігають за усіма цими процесами. Дуже хочеться вірити, що невдовзі наші діти будуть зростати в мирній Україні, що ніякі тривоги не будуть заважати їхньому навчанню, але навіть незважаючи на це, вони показують гарні результати, вони продовжують навчатися.
Підтримувати бажання дітей навчатись є дуже важливим.
Мене завжди оточувала природа, всякі рослинки. У мене був вдома мікроскоп, і я завжди щось старалась подивитися в ньому. Я до цього якось тянулась. У мене довгий час це було моїм хобі. Я люблю дуже садити рослини, а найбільше зацікавлююсь мікроскопом. В мікроскопі є багато скелець, вони можуть бути маленькі, великі, збільшення. І ми дивились одну калину, а вона була по-різному. Вона була білою, кристальною на одному скельці, на другому вона була частинками, на третій взагалі клітинками. Тому це доволі цікаво.
Чи відрізняється цей мікроскоп від того, що в тебе вдома?
Так, в мене його вже наразі немає вдома, але в мене був такий старий великий. Він був не електричний, він не підключався до розетки. Там була підсвітка, ну і да, вони відрізняються.
Не лише смакувати, а й вивчати склад продуктів для цих юних студентів є дуже захопливо.
Такі маленькі напівпрозорі частинки. От.
Наскільки цікаво вивчати продукти, які потім споживаєш?
Дуже цікаво, тому що ти коли їсиш, наприклад, та саме мама приготувала картоплю, ти зразу згадуєш, яка вона під мікроскопом, якщо її подивитися, які там клітинки.
Заняття в STEM-лабораторії є захопливими та мотивуючими, сприяють підвищенню інтересу до навчання. Подібна підтримка допомагає створити якісне навчальне середовище, де діти не лише отримують нові знання, а й розвивають ключові навички для успішного майбутнього. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.